Ви коли-небудь замислювалися про те, що відбувається у вашій голові? Чого ви не до кінця усвідомлюєте? Підсвідомість – складна частина нашого внутрішнього світу, яка роками привертає увагу. Це як величезна скарбниця інформації, ідей і спогадів, яка значною мірою впливає на наше життя. У цьому відео ми зануримося в деякі з найбільш інтригуючих аспектів підсвідомості, від її впливу на наші дії до її ролі в розпаленні творчості та інтуїції, та того, як вона відіграє роль у виборі, який ми робимо. Розуміння надзвичайних сил нашої підсвідомості може відкрити двері до нових рівнів самопізнання, особистого розвитку та досягнень. Давайте розпочнемо. Номер перший. Сила за троном вашого розуму. Подумайте про свою підсвідомість як про невидиму силу, яка керує кораблем вашого мозку. Вона невтомно працює, керуючи такими життєво важливими функціями, як дихання, серцебиття та травлення. І все це без жодної хвилини відпочинку чи навіть натяку на впізнання з вашого боку. Але ось тут стає справді цікаво. Близько дев'яносто п'ять відсотків ваших думок, емоцій і дій знаходяться під її контролем. Це означає, що переважна більшість того, що ви відчуваєте, як ви дієте і рішення, які ви приймаєте, формуються цією прихованою силою. Це палиця з двома кінцями. З одного боку пропонується неймовірний потенціал трансформувати ваші думки та поведінку, торкаючись до підсвідомості. Проте з іншого боку є ймовірність того, що ви несвідомо підриваєте власні зусилля, якщо негативні переконання та шаблони залишаються без контролю в цьому невидимому царстві. Номер два. Нескінченний архів вашого розуму. Багато людей думають, що як тільки ви забудете ім'я, обличчя чи номер, вони зникнуть назавжди. Але насправді наша підсвідомість ретельно записує кожну деталь. Ці забуті фрагменти можуть знову виринати, часто під час сновидінь, де підсвідомість одягає їх як символи чи метафори. А ті обличчя, які ти зустрічаєш уві сні, вони теж із реальних зустрічей. Гіпноз – захоплюючий спосіб розблокувати ці архіви. Завдяки цьому процесу кваліфікований фахівець може допомогти вам увійти в стан, схожий на транс, дозволяючи повернути те, що ви вважали втраченим, назавжди. Номер три. Сила навіювання. Вірте чи ні, ваша підсвідомість як губка вбирає все навколо. Це означає, що вона неймовірно сприйнятлива до пропозицій та ідей із зовнішнього світу, які потім можуть формувати ваші переконання та керувати вашими діями. Від зображень, які ви бачите, до повідомлень, які ви чуєте, і навіть компанії, у якій ви перебуваєте. Усе відіграє певну роль у формуванні ваших думок і поведінки. Часто ви навіть не помічаєте цього. Ця риса навіюваності має свої злети і падіння. З іншого боку, це відкриває двері до позитивних змін у вашому житті. Однак це також залишає вас під впливом менш приємних факторів, таких як маніпулятивна реклама та тиск з боку оточуючих людей.
Номер чотири. Режим реального часу. Ваша підсвідомість поза часом. Вона не заплутана у спогадах про минуле чи турботах про майбутнє, як це робить ваша свідомість. Замість цього вона існує в постійному стані зараз, безперервно просіваючи сенсорну інформацію, щоб миттєво приймати рішення, які допомагають сформувати ваше сприйняття світу. Ось чому певні моменти можуть здаватися вибухом із минулого чи проблиском у майбутнє. Ваша підсвідомість завжди ввімкнена, обробляючи та інтерпретуючи ваш досвід у режимі реального часу. Номер п'ять. Буквальне сприйняття. Ваша підсвідомість не може відрізнити жарти від правди, вона сприймає все за чисту монету. На відміну від вашої свідомості, яка може міркувати і аналізувати, підсвідомість просто каже «добре» на будь-які вхідні дані, які вона отримує, і реагує так, наче все це реально. Ось чому фільм жахів може привести вас у божевільний страх. Спрацьовує реакція вашого тіла «борись або тікай», змушуючи вас відчувати страх або навіть фізичну напругу. Ви добре усвідомлюєте, що це просто фільм, але ваша підсвідомість у повній мірі реагує так, ніби небезпека прямо поруч з вами. Номер шість. Сила звички. Ваша підсвідомість, як пильний охоронець, завжди стежить за закономірностями та послідовністю. Коли вона помічає повторювану ситуацію чи поведінку, вона починає формувати зв'язки та переконання. Наприклад, якщо у вас було кілька незручних моментів під час публічних виступів, ваша підсвідомість може пов'язувати публічні виступи з тривогою та страхом. Цей зв'язок стає міцнішим із кожним подібним досвідом, потенційно перетворюючись на глибоко вкорінений страх, від якого важко позбутися. Ось вам і липкість звичок, коли ваша підсвідомість звикає до певного шаблону, змінити його стає справжнім викликом. Номер сім. Сила уявлення. Зв'язок між вашим розумом і тілом незаперечний, а вплив ваших думок і переконань на ваше фізичне здоров'я є глибоким. Яскравим прикладом є ефект плацебо. Просто віра в ефективність лікування може справді полегшити симптоми. Це відбувається тому, що ваша підсвідомість може запустити механізми одужання організму, вивільняючи цілющі гормони та хімічні речовини. І навпаки, негативні думки та емоції можуть призвести до фізичних наслідків, таких як хронічний стрес і запалення, демонструючи значний вплив вашої підсвідомості на ваше загальне здоров'я. Номер вісім. Джерело вашої іскри. Ваша підсвідомість не просто мовчазний партнер. Це місце народження вашої інтуїції та творчості. Саме звідти беруться інтуїції та раптові ідеї, які призводять до новаторських рішень і мистецьких поривів. Ці моменти натхнення, здається, виникають із повітря без будь-яких навмисних роздумів з вашого боку. Але насправді це плоди вашої підсвідомості, яка невпинно працює за лаштунками, з'єднуючи крапки між тим, що, здавалось би, не пов'язане.
Номер дев'ять. Підсвідомість розвивається на ранньому етапі життя. Основна структура підсвідомості значною мірою розвивається до семи років. Це означає, що наш ранній життєвий досвід має глибокий вплив на наші переконання, поведінку та емоційні реакції, які глибоко вкорінені в підсвідомості. Ранній досвід сприяє формуванню основних переконань про себе, інших та світ. Ці переконання стають лінзою, якою інтерпретується весь майбутній досвід. Наприклад, у дитини, яка постійно отримує позитивне підкріплення, може розвинутися підсвідома віра у свою цінність і здібності, у той час як у дитини, яка піддається зневазі або критиці, можуть розвинутися негативні основні переконання про свою самооцінку. Номер десять. Впливає на наші стосунки. Підсвідомість зберігає весь наш минулий досвід і отримані з нього уроки, в тому числі ті, що стосуються міжособистісних взаємодій. Це глибоко впливає на те, як ми сприймаємо інших і реагуємо на них, часто керуючи нами у виборі друзів і партнерів через інтуїцію або миттєвість симпатії та антипатії. Одним із цих типових явищ є проекція та перенесення, які глибоко вкорінені в підсвідомості. Проекція передбачає приписування власних почуттів або рис іншій людині, часто без свідомого усвідомлення. Перенесення – це перенаправлення почуттів і бажань, особливо тих, які несвідомо збереглися з дитинства, на новий об'єкт, у даному випадку на друга чи партнера. Наприклад, хтось може шукати партнерів, які нагадують йому опікуна із дитинства, очікуючи подібної поведінки чи емоційних реакцій. Наша підсвідомість має великий вплив на повсякденне життя, але дивно те, що ми часто не помічаємо її роботу. Досліджуючи та розуміючи більше своєї підсвідомості, ви можете глибше зрозуміти, ким ви є та як ви взаємодієте зі світом. Ці знання дають вам змогу використовувати свій творчий потенціал та інтуїцію, прокладаючи шлях до особистого зростання, успіху та задоволення. Якщо ви знайшли цінність цього відео, чому б не поставити йому палець вгору та поділитися ним з друзями? Не забудьте підписатися та натиснути дзвіночок для сповіщень, щоб отримувати більше такого пізнавального контенту. Дякую за перегляд.